Ось такий інструмент зроблено на замовлення для одного знайомого вікінга українського походження, молот Тора. Футляр виконаний з вільхи, опалений вогнем, ну і з рунами на замовлення. Так, трішки розкажу про інструмент. Це нестандартна модель. Це іде вороніння термічне. Теж інструмент пройшов, скажімо так, стихію вогню. Такий колір, не знаю, чи камера передасть. Така текстура, такий, щоб аутентичний вигляд цього інструменту. Язичок тут закручений в кільце декілька разів для важкості, щоб він був більш максимально низький. Нота ля контроктави. Ну і трішки звуку. М'який, повільний, з довгим сустейном, такий бархатний призвук у нього, ну, от навіть як у крука таке клокотання, я не знаю, як це назвати, цей ефект. І ще я додам ефекту зараз так для антуражу і для смаку цього інструменту.
Такий призвук смачний, я б сказав би, в нього. Мені дуже подобаються такі налаштування. Хоч я прихильник середніх нот, але коли таке у мене замовлення трапляється, я теж довго кайфую і смакую цим інструментом, щоб віддати потім уже власнику. Ось така історія. Ну і трішки покажу для тих, хто любить трішки швидше грати на повільних інструментах. На моїх це можливо, але дуже обережно, тонесенькі тут зазорчики. Тут дуже треба бути таким уже майстром гри, щоб розуміти, відчувати інструмент, наскільки стискати зубами, наскільки давати амплітуду удару. Тому обережно, хто користується моїми інструментами, хоче швидко на повільних, це можливо, але тренуйтесь. Показую. Ось так. Тобто, можливо, буває невеличкі цоки, але це язичок об деку, коли швидко у нього коливання на м'яких язичках і в один бік, і ще горизонтально. Тому дуже треба бути обережним і розуміючим, що ви робите. Тому ось такий цікавий інструмент, ось такий огляд на нього. Кому цікаво, звертайтеся, по можливості відповім на ваші запитання з приводу замовлень і таких специфічних звуків та інструментів. Всім гарного дня! На зв'язку був Kozak_harps.